Після таких пошкоджень ніхто не вірив, що вона жива. Як виглядає Ford EcoSport двадцятого року за тринадцять тисяч триста, пробіг дев'ятнадцять тисяч кілометрів та пошкодження не слабкі, але замовника влаштовує. Ціна огляду тисяча чотириста гривень. Поїхали дивитися. Візуально все непогано, по зазорах все рівно, дефектів по кузову майже немає. Двері та крило поміняли і на задніх лівих дверцях є трошки шпаклівки. Дверний отвір з боку водія теж був трошки пошкоджений. Його теж трошки рихтували, шпаклювали та фарбували, але не критично. Всю безпеку відновили. Під капотом все добре, по мотору зауважень немає, незважаючи, що це літровий EcoBoost, але йому ще рано помирати. Помилки по блоках керування старі, пробіг збігається, тест-драйв пройшов без проблем, із електрики теж усе працює. Загалом машина непогана, незважаючи на такі пошкодження. Ми рекомендували замовнику ще перевірити машину на розвалі сходження, про всяк випадок. А якщо вам потрібна перевірка перед покупкою, пишіть нам.